Головне для нас – зберегти людей. Залізо можна відновити, а людей, що загинули, уже не повернеш. Саме таку думку озвучив головнокомандувач українських військ Олександр Сирський та зазначив, що одним з головних пріоритетів є відсутність політичного розбрату та єдність суспільства. Тим часом міжнародні та українські експерти зазначають, що для перемоги Україні необхідно більше зброї. Технологічна перевага на полі бою зможе компенсувати перевагу в живій силі противника. Також важливим чинником називають і ефективне розподілення ресурсів та зміни в державному управлінні. Чи погоджуються з військовими експертами і політологами звичайні українці? Та що, на думку простих людей, є тим фактором, який допоможе Україні перемогти?
Віра в неї.
Віра, так.
Віра.
І донат.
Ну, перш за все, озброєння. Нормального озброєння, сучасного і, головне, в достатній кількості. Тому що коли привозять там партію снарядів і роздають на одну гаубицю по 4 снаряди, <laughs> це не війна, це якась гра в подавки.
Більше донатити.
І більше допомоги інших країн.
Ну, як завжди, зброя.
Знаєте, вдалої голови у плані влади. Влада максимально, на мою думку, неправильно робить свої дії, і тому у нас є так, то, як є. Бо якби робилось трошки інакше, а розповідати як, ну я звичайна людина, сказати, що там тямлю, розумію, не можу сказати, але щось, якийсь досвід є життєвий, і треба по-іншому, і могла б вже бути якась перемога, якщо так можна сказати.
Ну, не вистачає нам. Зброї не вистачає.
Нам треба, да, але найбільше нам треба оцього бойового духу і цього патріотизму, не того, що от просто вишиваного того, а просто того справжнього, яке вкладає Господь в серця людей.
Ракет не вистачає.
Звичайно, більше петріо, більше снарядів, ну і більше допомоги з Заходу.
Ну,
І більше нашої допомоги теж.
Ну, естественно, лучшее оружие, оно лучшие результаты дает.